Звичайний будній день. Ви йдете на роботу, діти в садочок, поспішаєте транспортом по власним справам. Звучить сигнал повітряної тривоги. Хвилини, секунди, неподалік звучить гучний вибух. Паніка, істерика і усвідомлення ситуації. Поруч прильот. Що робити? Куди бігти? В ідеалі знайти підходяще сховище. Поруч його немає. Незнайомий район. Дійте за інстинктом і з розумінням ситуації. Тут важлива швидкість. Не стійте, шукайте, де укритись, питайте у таких же перехожих. Укриття – пріоритет номер один для збереження вашого життя. Розумієте, що не встигнете добігти, лягайте на підлогу, обличчям до землі, в канаву чи за бордюр. Відкрийте рот, заплющіть очі, закрийте голову руками. Так знизите ризик контузії. Обстріл застав вас дитиною, візьміть її на руки, прикрийте собою, це мінімізує ризики для малечі. Почули вибухи в транспорті, слід зупинитись. Негайно залиште транспорт, уходьте з дороги, ідіть в напрямку будівель та залягайте на землю. Зберігайте спокій, дихайте глибоко, рахуйте про себе. Один, два, три, чотири, п'ять. Це відволіче. Такий алгоритм дій може зберегти ваше життя. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.